Ви дивитеся Суспільне Миколаїв. Підписуйтеся на Суспільне Миколаїв у соцмережах.
Граната під барну стійку, конфлікт через обрізку платанів та стан доріг у Миколаєві. Про головні новини тижня розповім я, Роман Волинський, у дайджесті новин «Тиждень Миколаїв». У Миколаєві ввечері п'ятого січня чоловік кинув страйкбольну гранату у приміщення суші-бару. Муляж боєприпасу упав під барну стійку закладу. Про це нашим кореспондентам розповіла керуюча закладом Олександра Василега, яка в той час перебувала на зміні. Каже, на щастя, ні відвідувачі, ні персонал не постраждали.
Все почалось з того, що чоловік зайшов до нас в туалет, але не зміг попасти. На питання, як попасти, йому відповіли по стандарту, що пароль знаходиться на чеку. Чоловічок просто пішов. А після чого повернувся до нас з сюрпризом через десять хвилин.
Загалом у закладі перебувало близько п'ятнадцяти людей, з них двоє неповнолітніх дівчат-відвідувачів, говорить Олександра. Сушеф Катерина каже, також працювала у той день і була свідком інциденту.
Нам там на кухні там здалось, що ніби щось таке, як скло полетіло. І в цей момент ми поглянули сюди, у залу, і нам наша управляюча дуже гучно кричала. Ми не могли зрозуміти, що, ну, що трапилось, і вона кричить, маше рукою і каже: "Лягай". Я їй відповідаю, чому, ну, бо це стан шоку і нічого не розумієш. Вона каже: "Граната", і ми побігли вглуб кухні, всі полягали, то і чекали, поки щось, ну, пройде.
У відділі комунікацій Нацполіції у Миколаївській області ситуацію не коментують. На сайті відомства повідомили, граната була страйкбольна. Розпочато досудове розслідування за ознаками частини першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство», санкція якої передбачає штраф або пробаційний нагляд чи обмеження волі до п'яти років. Пізніше, завдяки записам з камер відеоспостереження закладу, особистість чоловіка була встановлена. Ним виявився тридцятичотирьохрічний житель Одеської області.
Это было необдуманно, не безответственно. Я искренне сожалею о том, что бросил эту пиротехническое устройство. Мне крайне стыдно за это, но осознал и сделал выводы я уже после этого поступка. И, к сожалению, из-за того, что время отмотать назад нельзя, я уже ничего с этим сделать не могу.
Нині досудове розслідування триває, йдеться на офіційному сайті Головного управління Нацполіції у Миколаївській області.
сьомого січня до Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу надійшла скарга про спил дерев платану по вулиці Соборній, розповідає екоінспекторка Наталя Борчук. Приїхавши на місце, екологи встановили – обрізкою займаються працівники комунального підприємства «Миколаївські парки».
У прошлому році по цьому факту було відкрито кримінальну справу за статтею двісті сорок сьомою, було проведено слідчі дії відповідні, було залучено експерта з Одеського інституту судової експертизи по природоохоронному <clears throat> напрямку. Є висновок експерта, що таке глибоке омолоджувальне обрізання робити неможливо, тому що дерево може просто загинути.
Наталя Борчук звернулася з заявою до поліції. Інспекторка каже, на майстра дільниці Центрального району ка пе «Миколаївські парки» було складено протокол.
Потім буде винесено постанову і накладено штраф від п'ятсот десяти та вище. Це буде вирішувати адміністративна комісія, який штраф буде накладено на цю особу за пошкодження цього дерева. Це пошкодження дерева до ступеня припинення росту, тобто повністю зняття крони дерева.
Начальниця відділу садово-паркового господарства ка пе «Миколаївські парки» Тетяна Скибицька говорить, роботи, що виконують співробітники ка пе «Миколаївські парки», є необхідними та абсолютно безпечними для дерев.
Є чітке формулювання, що таке ступень припинення росту. І воно не відповідає тому, що, ну, дійсності, тому що сказала екологічна інспекція. По-перше, дерево у разі, якщо б воно було зрізане більш ніж на тридцять відсотків, воно було б до, на рівні третього поверху житлового будинку. І це у разі, якщо б було... А так було зрізано там п'ятнадцять відсотків, ну, п'ятнадцять-двадцять відсотків від общої масовості.
Обрізку дерев виконують для збереження конусності та запобігання зміни кута нахилу, аби дерева не падали від вітру на проїжджу частину та не загрожували життю містян. Наразі представники ка пе «Миколаївські парки» написали заяву до поліції про перешкоджання діяльності зі сторони екоінспекції, каже Тетяна Скибицька. Старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Душко говорить, патрульні на місці прийняли заяви обох сторін і пояснення щодо даної ситуації та передали їх до Головного управління Національної поліції для подальшого розгляду. Понад десять років жителі вулиці Фонтанної, що у Корабельному районі Миколаєва, звертаються до місцевої влади щодо асфальтування майже трьох кілометрів дороги. Щорічно відповіді дві – дорога на обліку та відсутнє фінансування. На цій вулиці понад двадцять років живе Ігор. Чоловік каже, не пам'ятає, коли востаннє ремонтували цю дорогу.
Смотрим по всему городу дороги, что-то пытаются там делать, а здесь как богом забытый уголок. Люди в бахилах идут до проспекта, чтобы дойти, когда это хорошо, сейчас сухо, когда вы приехали, а когда у нас дожди идут, здесь вообще проплыть невозможно по этим озерам.
Майже п'ятдесят років на Фонтанній живе Тетяна. Розповідає, щорічно подають звернення до місцевої влади щодо капітального ремонту дороги.
Скільки вже років і скільки ми це все время мучимося і пишемо. І до Цуканова обращалися, письма писали.
Е, Потім до е, Сінкевича у нас тут напроти Дому культури його була. Е, То й туди я писала і зверталася. Ми вам напишемо, ви, ми вам дамо відповідь. Та до сьогоднішнього дня ми шукаємо, чи- чекаємо ту відповідь, де вона, не знаю.
Протяжність фонтанної – два кілометри сімсот метрів. Аби покласти асфальт, потрібно приблизно двадцять шість мільйонів гривень, розповідає начальниця відділу благоустрою управління комунального господарства та благоустрою Олена Ляшко.
Все залежить від бюджетного фінансування. Навіть та, навіть укладання піщано-щебеневої суміші – це поточний ремонт дороги, так зване біле шосе. Воно передує це вирівняння дороги грейдером, нанесення піщано, укладання піщано-щебеневої суміші. Це, це теж все бюджетне фінансування. Тобто зараз про якісь, якісь плани на дві тисячі двадцять шостий рік ми не можемо стверджувати.
За словами Олени Ляшко, звернення від місцевих жителів до адміністрації надходять з дві тисячі п'ятнадцятого року. За наявності фінансування капітальний ремонт на фонтані розпочнуть з найкритичніших ділянок, говорить чиновниця.
Буде виїжджати комісія, проведе комісійне обстеження, найбільш критичні ділянки огляне і буде розроблятися проєктна кошторисна документація. Наприклад, це від об'їзної дороги в бік вулиці Приозерної до містка. Наприклад, ця ділянка буде розглядатися, ремонт даної ділянки.
У дві тисячі двадцять п'ятому році з бюджету Корабельного району виділили гроші на капітальний ремонт трьох доріг. Фонтану у цьому переліку немає, говорить Олена Ляшко. У Миколаєві приблизно на п'ятнадцяти відсотках доріг утворилися провалля. Вони виникають в результаті аварій на водо- чи тепломережах. Щодня містом пересувається водій Сергій. Каже, ями є, і чимало з них це провалля.
Стараюся об'їхати, а попадаєш в Д Т П, того що встречка, пасажири, ну, ти ж об'їжджаєш, ну, вони ніяк не обозначаються, що там хоча б якісь провалля, що це, ну, хоч загоражували б чим-то його.
Труби водовідведення у місті прокладали у вісімдесятих роках, а строк їхньої експлуатації – двадцять років, говорить технічний керівник служби водовідведення Миколаївводоканалу Олександр Зубов. Щоб зменшити кількість проваль, фахівці Миколаївводоканалу обстежують стан труб завдяки телеінспекції, розповідає чоловік.
Як впливає газова корозія на гази, які утворюються в трубі, на залізобетон. Це основна е, причина, по якій утворюється провалля. Коли йде каналізація по трубам, то випаровуються, ну, утворюються гази. І це сірководень, метан тощо, каже. І вони е, розрушають верхню щілину труби. Ґрунт, який зверху труби знаходиться, він провалюється в трубу.
Балансоутримувач доріг у місті – комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг», говорить головний інженер Денис Барашковський. За його словами, провалля утворюються неподалік місць, де працівники комунальних підприємств ліквідовують аварії на водо- чи тепломережах.
За дві тисячі двадцять четвертий рік підприємство провело ямковий ремонт на тридцять одній тисячі квадратних метрів. Це досить великий обсяг, більше чотирьох тисяч тонн асфальту використано, але ми могли би зробити, можливо, і більше. І все це заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
На цьому прощаюсь з вами. Більше новин на нашому сайті та в соціальних мережах Суспільне Миколаїв.